Всім доброго здоров'я! Сьогодні 7 квітня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція працює стабільно. Ми виконуємо графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку Хмельницької АЕС. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Персонал виконує планові завдання щодо технічного обслуговування обладнання, проводить підготовку до планових ремонтів, які мають забезпечити готовність енергоблоків до несення навантажень в період осінньо-зимового максимуму. Персонал Хмельницької атомної електростанції, окрім виконання безпосередньо посадових обов'язків, бере активну участь в допомозі нашим захисникам. Щомісяця перераховуються кошти на єдиний мультивалютний рахунок Національного банку України, з якого фінансуються потреби наших захисників на державному рівні. Окрім того, вже практично місяць працює робоча група, яка взаємодіє з волонтерами. За неповний місяць вдалося закупити матеріальних ресурсів на 4,1 мільйони гривень. Це автотранспортні засоби, запасні частини, тепловізійні приціли та тепловізори, комп'ютерна техніка, радіостанції. Це все передається нашим захисникам. Кожне звернення захисників, керівників військових частин розглядається і організовується робота по допомозі нашим захисникам. Дякую всім, хто долучається до допомоги. На Хмельницькій атомній електростанції продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. За результатами роботи принципи безпеки на Хмельницькій АЕС не порушені, відповідають світовим параметрам. Перемога буде за Україною. Слава Україні!